І так, для тих, хто слідкує за новинками в техносвіті, я думаю, що навіть не потрібно пояснювати, що в цілому глобально в S24 лінійки нічого нового. Все залишилося на рівні S23 лінійки і якоюсь мірою навіть S22 лінійки. Але розпочну зі звичайних S24 та S24+. Найперше це те, що як тільки я взяв їх в руки, то у мене відбувся флешбек. Таке враження, ніби я тримаю звичайний iPhone 15 та 15 Plus, а все через те, що, здається, я пролюбив той факт, що грані у даних двох моделей тепер тупо такі самі рівні, як і в останніх iPhone, бо у 23-ї лінійки вони були з легким скругленням. І, на мій погляд, це додавало трішки більшого комфорту. Але тепер їх точно можна використовувати для замірювання рівню, оскільки одна з граней точно чиста, бо всі кнопки з однієї сторони. Навіть iPhone так не може. Також по масогабаритних характеристиках вони мені сподобалися. Ясне діло, найменший S24 сподобався найбільше. І виходить так, що якщо раптом вам по дизайну подобалися останні лінійки iPhone і вам хотілося таке саме тільки на Android, то відповідно, <laughs> напевне, це оновлення для вас. Ще екрани в даних моделей збільшилися на 0,1 дюйма в порівнянні з моделями S23 лінійки. Також вони повністю рівні, як і було знову ж таки у попередників, а це означає, що захисне скло легше знайти, а самі екрани стали трішечки яскравіші. Також збільшення торкнулося і батарейок. У S24 плюс 100 мА, а у S24 Plus додаткових 200 мА. Але питання в тому, наскільки нові процесори стали їсти більше. І якраз про процесори, які допомагають підсумувати все вище сказане одним словом. Exynos. Так, це все, що потрібно вам знати про нові S24 та S24 Plus, які продаються на нашому ринку, і в даному випадку це Exynos 2400. Хоча мені здається, що без різниці, яка там цифра, це Exynos і цим все сказано. Тому в даному випадку, якщо вибираєте щось з цих моделей і не Ультра, то можливо я б назвав найкращим рішенням саме S23 та S23 Plus, які на нашому ринку офіційно продаються з процесорами Snapdragon. А якщо серед вас є ті, хто очікував на апгрейд тих же основних модулів камер, то вони залишилися повністю без змін. Такий же набір, як у S23 і навіть S22. А відповідно, компанії доведеться дивувати користувачів дійсно обробкою, можливо, з допомогою того штучного інтелекту. Тепер, що стосується S24 Ultra. По-перше, як тільки береш його в руку, то він супер і навіть, я б сказав, ультра великий. Але це, думаю, і так зрозуміло. Це вже, по суті, фаблет. По-друге, права і ліва сторони рамки мають зовсім легке скруглення. На мій смак, завдяки цьому він і відчувається більш комфортно. З такими ж рівними рамками, як у S24 та плюс версії, думаю, він би був би менш і навіть, я б сказав, взагалі некомфортним, ще й в такому розмірі. По-третє, прибрали скруглення екрану, він, можна сказати, рівний. І в цілому мені особисто по дизайну якраз ультра-версія найбільше сподобалася з них усіх.
Ще й тим моментом, що рамка корпусу у нього тепер титанова, але по розміру все ще не моє. І через стільки ітерацій Samsung все ж зрозуміли, що 10-кратне оптичне приближення не є надто практичним рішенням, тому 10-кратний та 10-мегапіксельний модуль вирішили замінити на 50-мегапіксельний, але 5-кратний оптичний телефотомодуль, що можна було б розцінити як даунгрейд, але з практичної точки зору я б сказав, що це навпаки покращення, бо ним тепер будуть частіше користуватися. Ну і звичайно, що S Pen нікуди не дівся. Та найосновніше, це серцем даного смартфону являється Snapdragon 8 Gen 3. І мені здається, що в такий спосіб навіть сама Samsung натякає, що їхній Exynos гірший. Ну а якщо ні, то чому тоді в ультрафлагмані не використовується їхній супер-пупер крутий Exynos 2400, як у S24 та S24 Plus? Питання, звісно, риторичне. Ну і що стосується всіх моделей, то на презентації все крутилося навколо штучного інтелекту. І таке враження, що це і має продавати 24-ту лінійку. Але, як на мене, це взагалі не кілер фіча, а додатковий бонус, який не для всіх. Бо добра половина з них в якихось регіонах навіть не буде працювати. Думаю, ви здогадуєтеся, що нам також, скоріш за все, менше всього пощастить. Ще так розумію, що з'явився новий Always On Display, який був на початку iPhone 14 Pro, на який всі плювалися, бо воно виглядало, ніби екран не заблоковано. І тепер такий же варіант є і тут, але він тут активовується при одинарному натиску, потім гасне, тобто не світиться постійно. І екран в такому випадку не реагує на дотик, типу для розблокування треба тапнути два рази або натиснути кнопку живлення. Також у них всіх немає ніяких змін по швидкій зарядці, яка особисто для мене є нормальною, а от для любителів заряджати пристрої на 100-200 ватних зарядках самсунгівські 45 Вт дійсно смішні. З приємного це те, що завезли можливість запису відео в 4К 120 кадрів. І також тренд Гугла пішов на користь, бо у даної S24 лінійки підтримка оновлень Android також буде 7 років. Правда, як завжди, оновлення будуть виходити трішечки пізніше, аніж для тих же пікселів, але все одно це приємний плюс. Ще мені сподобалося, що у них всіх рамки та задні спинки матові, це також жирний плюс до практичності, особливо користуючись без чохла. Але повертаючись до питання різних процесорів на різних регіонах, то так, звісно, на цифрах бенчмарків різниця не колосальна, але діло то якраз таки не в попугаях, а в загальній оптимізації, яка в більшості для драконів краща, наприклад, в тих же іграх, зв'язку, автономності. Тому глянемо, як буде на практиці, щоб знову ж таки не було, що у зарубіжних блогерів, у яких версії на драконах вони будуть розповідати, які S24 та 24 Plus класні, а ті, в кого він на Exynos, що він гівно. Хоча в цілому, по перших враженнях, всі вони працюють приємно, але це просто парухвилинне знайомство. А основне питання, як вони будуть поводити себе на дистанції. Скоріше за все, думаю, що роздобуду меншу версію і тоді дізнаюся та поділюся з вами. Не забудьте підписатися.